Не за награды мы там стоим. Мы стоим там за то, чтобы мир, покой был в наших домах и семьях. Чтобы дети наши спокойно ходили в школу.
Віталій Шевченко воював 2 роки. За цей час він пройшов через Іловайський котел, воював під Щастям та Трьохізбенкою. На фронті отримав серйозне поранення, через яке втратив зір на одне око. Саме через це покинув лінію вогню. Запевняє, якби не травма, захищав би державу і далі.
Ранение я получил в селище Трехизбенка Луганской области, возле города Счастья. Был бой, обороняли мост через Северский Донец. Мост обороняли. Да все переживали. Был момент такой, когда вот, неизвестно было, буду я жив или не буду жив. Я и сейчас очень сильно болею.
Багато з демобілізованих до АТО не були військовими. Наприклад, Олег Бойченко працював продавцем.
Після війни, ну, хотілося б стати, зразу вернутися до цивільного життя і по першому зову піду зразу захищати батьківщину. Я як, скажімо, як чоловік, це мій обов'язок перед сім'єю, рідними, перед Україною.
Не оминула війна й жінок. Ганна Нівєрова пішла на передову за чоловіком. До війни була економістом. На дембель не поспішає, працює у медроті в найгарячіших точках Донбасу.
У меня муж военный, и он уже почти 2 года находится в зоне АТО. Ну, соответственно, помогать надо армии. Здесь работы очень много, мобилизированных много. Пришла на помощь.
Майже 45 офіцерів, сержантів і солдат були звільнені в запас. З них понад 90% є учасниками АТО, а 26 чоловік підписали контракт і будуть надалі служити батьківщині. Не виключено, повернуться назад до 92-ї бригади, яка захищає держкордон на Луганщині.
Особовий склад бригади з серпня 2014 року виконував бойові завдання. Перше боєстолкновення було 27 серпня 2014 року під містом Іловайськ.
З демобілізованих додому повернулися не всі. Четверо бійців під час бойових дій загинули під Щастям, десятки поранені. Юлія Ковбей, Ігор Мельник, Вісті.